Всім привіт! Ми накупили крабових паличок майже на півтори тисячі гривень, щоб спробувати всі і обрати найкраще. Ну погодьтеся, у вас же ж теж була ситуація, коли в останній момент хапаєте першу ліпшу пачку паличок, нарізаєте її в салатик, куштуєте і такі просто фе, як взагалі цю пластмасу можна їсти? І щоб такого у вас більше не було, сьогодні ми скуштуємо десять пачок паличок і одну палку. Хороша крабова паличка має складатися з сурімі. Це фарш білої океанічної риби, якого має бути не менше, ніж тридцять відсотків. Взагалі в ідеалі сорок п'ять шістдесят. Також яєчного білка або крохмалю для ось цієї текстури, спецій, солі, ароматизаторів, бажано натуральних і, в принципі, все. Розпочнемо ми з гордої та одинокової, одинокої крабової палки. Вічі шістдесят грам п'ятдесят п'ять гривень. Склад на першому місці сурімі сорок п'ять відсотків, білок яєчний, крохмаль і далі по списку. Ось така велика горда паляка в нас є. Прям, я б сказала, не палка, а ціле бревно. Аромат приємний, класичною крабовою паличкою. Хімозою не пахне. Вона розділяється на ось таку велику кількість, прям, знаєте, як сир косичка. Крабова паличка-косичка. На смак це класична, приємна, досить хороша крабова паличка. Але мені не вистачає в ній смаку. Тобто мені прям хочеться її посолити або так макнути в сіль і їсти. Мені здається, в крабовому салаті вона взагалі не відчувалася. Хоча я думаю, що саме ця крабова паличка, вона не для салату, а просто так взяти і йти по вулиці її гризти як перекус. Далі в нас двобій титанів з А Т Б. Розумний вибір проти своєї лінії. сорок два вісімдесят проти сорок вісімдесят. двісті сорок грам, двісті сорок грам. тридцять два відсотки сурімі, тридцять п'ять відсотків сурімі. Аромат крабу, аромат крабу натуральний. Аромат крабу натуральний теж. Тобто десь ці палички терлися об краба. У вас теж в дитинстві була надважлива місія відкривати ці крабові палички, щоб мама потім їх порізала. І тишком-нишком з'їсти парочку. Ось така квадратненька, гарненька крабова паличка. До речі, їх дуже зручно різати, тому що так чик-чик і гарненько порізав. Аромат набагато приємніший, ніж у попередньої палички. Він прям яскравий, такий крабовий. Я не знаю, як це працює, але ця паличка мені смакує більше, ніж попередня. Вона має яскравий насичений смак, вона солона, вона приємна і, думаю, в салаті вона смакуватиме набагато краще. Але дійсно відчувається, що в цієї крабової палички гірший склад, тому що я відчуваю смак приправи, ароматизаторів і майже не відчуваю смаку риби. Наступна своя лінія. Вони набагато м'якші, ніж розумний вибір. Ця прям така тверда, пружиниста, а ця прям така ніжна-ніжна. Аромат теж приємний і досить яскравий. Вона така прикольна, мені дуже подобається. Вона ніжна, вона яскрава. Це ніби поєднання попередніх двох паличок за смаком і за текстурою. Ніжність від першої і смак від другої. Оце мені прям дійсно смакує і подобається. В цьому запеклому двобої розумний вибір і своя лінія від А Т Б перемагає своя лінія. А за сорок гривень так це взагалі пушка-ракета. Наступними я скуштую Port Life. триста грам дев'яносто гривень. Дуже симпатичне та стильне пакування. Воно дійсно відрізняється від всіх інших. Але в цьому пакуванні є одне але.
І паличок більше немає. Мій чоловік навіть коли купляв, випустив ці палички в магазині на підлогу. В складі сорок чотири відсотки сурімі. Досить хороші. У них якийсь дуже-дуже інший аромат, ніж в попередніх. Щось таке навіть ніби солодке. І вони мега м'які. Вони прям... Попередніми я б так не зробила. Ось такі гарненькі. Чесно кажучи, мені не подобається. Вона ніби пластилін зі смаком краба. Ти її кусаєш, вона пружинить на зубах і взагалі майже немає якоїсь яскравості смаку. Ну, тобто взагалі ніяка. Не беріть таку в салатик. Ні-а. Можливо, на перекус, но не в салат. Хоча й на перекус не надо. Наступні адміральські. двісті п'ятдесят грам, вісімдесят дев'ять гривень. Ну, раз адміральський, по ідеї, має бути щось серйозне і хороше. Ось такі палички всередині. Твердючі. Мені так подобається їх давити. <laughs> Мене це заспокоює. Вони дуже тверді. Бачите, я ними вже так не помахаю, як попередньої. Мають яскравий такий алий відтінок, я б сказала, не рожеві. Пахнуть дуже дивно. Ніби крабовими паличками, але такими трошечки зіпсутими. Во! Отакі вони мають бути. Ну нарешті. Вони просто топові. Вони мають оцю приємну текстуру, вони не сухі. Цього не описати словами, але от ніби саме такі вони мають бути. Мають класний насичений смак риби і крабу, при цьому вони не хімозні, а дійсно натуральні. Ну, принаймні так здається. До речі, сурімі тут тридцять п'ять відсотків, виготовлені в Європі, ю ес, ю ей, ю ес, ю. Але, чесно кажучи, в магазині я б ніколи не звернула на них увагу. Вони такі, знаєте, ну, ну ніякі, звичайні, не якась відома фірма. До речі, що це за фірма? Я навіть не знаю, що це за фірма. Але на смак це просто топ. Скріньте собі, спробуйте, не пошкодуйте. Або скуштуйте і скажіть, як вони вам. Наступні палички «Водний світ». вісімдесят сім гривень за двісті п'ятдесят грамів. Сурімі тут сорок відсотків. І тут, до речі, я скажу вам, прям такі поляки величезні. Просто, щоб ви розуміли розмір, «Водний світ» і попередня адміральська. Вона дуже м'якенька, прям її так легко можна роздавити. Аромат креветок. Дійсно, аромат не крабової палички, а саме креветками пахне. Да. За смаком вона окей, приємна, насичена, але текстура – це ніби якась затвердівша панакота, яка розбивається на багато мілких кусочків, які бігають в тебе по роту. Дуже неприємна і дуже... Ох. У мене ж мурашки по шкірі від цієї крабової палички. До речі, ви теж так робили в дитинстві?
І паличка стає одіяльцем. Таким маленьким одіяльцем, двохстороннім. А ні, вони не смачні. <laughs> Замотуємо назад. Беру, але в гарному стані. Наступні. Єврогруп. Крабові палички. Ніколи не чула цю фірму. п'ятдесят дев'ять гривень за двісті сорок грам. Сурімі тут тридцять п'ять відсотків. До речі, ви знаєте, що в деяких країнах крабові палички називають морським хот-догом? Ці виглядають дійсно як сосиска. Ой! Ніби пройшовся десь по узбережжю, де торгують рибою, і ось цей сморід риби, який дає тобі прямо в ніс, ось саме так пахне ця крабова паличка. На смак це досить непогано. Щось між своя лінія і адміральськими. Вона м'яка, має насичений яскравий смак, приємну текстуру, проте, от, знаєте, чогось в ній не вистачає, ніби зроблена без душі, з риби. Наступні палички премія. двісті п'ятдесят грам за майже сто гривень. О! Що це за гігант? Така жирна. Вона мені чомусь труну нагадує. Аромат приємний. Давайте її розламаємо. Вау! Це просто щось неймовірне. Ця паличка кардинально відрізняється від всього того, що я куштувала до цього. Вона дійсно має смак і текстуру риби. Коли я її відкусую і жую, вона настільки соковита, що з неї аж рибний сок тече. Якщо в риби, звісно, є сок. Вона мені навіть подобається більше, ніж адміральські. Це дуже смачно, це дуже класно. І в салаті, я думаю, вона буде смакувати просто неймовірно. Наразі це найсмачніша крабова паличка з усіх. Наступна в нас Аква Віта. чотириста грам за вісімдесят шість гривень. І нарешті хтось додумався зробити спеціальний клапан для відкривання. І тут знову просто гігантські крабові палки. Але коли я їх відкрила, неймовірно гидливий аромат риби, зіпсутої риби. Я зараз гляну на термін придатності до двадцять сьомого року. По ідеї, вони ще мають бути живими. Вони навіть колір мають не яскраво рожевий, а такий трохи трупний. Це погано. Вони на смак мені схожі, ніби ви пірнули в море десь біля водоростей, і винируючи наковтались цих водоростей. І оцей смак, він у вас в роті. От приблизно це саме ви відчуєте, скуштувавши цю крабову паличку. А тепер тяжкий люкс. Deluxe Food and Good Selected, А Т Б. п'ятдесят гривень за двісті п'ятдесят грам. Але це зараз акційна ціна. Сурімі в цих паличках сорок відсотків і, увага, це найдовші крабові палички з усіх, окрім просто однієї палички. Дістати з пакування <laughs> я не можу. Давайте так. Ось така крабова палка. З іншої сторони. Фу, <coughs> це ніби поєднали рибу з хлоркою. Реально хлоркою смердять.
Ой, фу! Е! Фу! Це не важкий люкс. Здається, я розумію, чому вони по знижці зараз. Пам'ятаєте, я казала, що попередні палички були найгіршими? Вона ніяка. Дійсно, вона ніяка, з якимсь післясмаком борошна чи то риби зіпсутої. Взагалі, просто жах. А ще, дивіться, в мене ось ця верхушка, вона просто залишається на пальцях. Зате ними можна користуватись як антистресом. Так. Щось тяжкий люкс у нас не пішов, а пішов він у смітник. Тому на завершення маємо ще один двобій. Вічі двісті п'ятдесят грам сто сімдесят чотири гривні і Вічі Краб Стік сто п'ятдесят грам сто гривень. В крабових стіках сурімі п'ятдесят два відсотки, що найбільше за всі попередні. В вічі класичних крабових паличках сорок один відсоток. Розпочнемо двобій. Отже, класичні вічі. Ледь-ледь помітний аромат крабових паличок. Дійсно, майже не пахнуть. Ледь-ледь рожевенькі. І неймовірно, бачите, м'якесенькі. Це найрезиновіші крабові палички. Відчуття, <laughs> ніби я їм гумовий чобіт. Вони аж відскакують в мене від зубів. Мені здається, желейні ведмедики не такі резинові. Несмачні. Взагалі не смачні. Вони без смаку, вони без запаху, вони без кольору, без життєвих планів, мрій, взагалі без нічого. І знову ось ця оболоночка рожева, вона лишається у мене на пальцях. Але в нас є ще палички, де п'ятдесят два відсотки сурімі. Ось такі вони жирненькі, яскравий мають колір і взагалі якусь дивну текстуру. Я не встигла їх взяти, вони вже ламаються у мене в руках. Вони дуже-дуже вологі, і всередині, якщо ви подивитесь, вони ніби полосочками йдуть. І пахнуть крабовими палками. А, а як це їсти? Це щось дуже-дуже дивне. Ця паличка складається з безлічі ось таких малесеньких полосочок. Їх неймовірно дивно жувати. Це ніби грибочки чи мівінка. На смак вони також майже ніякі. Вони кращі, ніж попередні вічі, але я не знаю, це якісь дійсно крабові стіки, а не крабові палички. В салат його ти не додасиш, тому що кубиками ти не поріжеш, бо це такі просто полосочки. Просто смакувати теж дуже дивно. Мене, мене прямо бракує слів, якщо чесно. Отже, спробувавши купу крабових паличок без жодного крабу, я можу з упевненістю сказати, що найсмачнішими виявилися крабові палички премія і крабові палички адміральські. Саме вони мають класний смак, класну текстуру, приємний аромат, і саме їх я додам в свій крабовий салат на новорічний стіл. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей! Тепер після цього відео я можу впевнено працювати крабов'є і підбирати найкращі крабові палички.